З дитинства також казали, що потрібно бути зручними, слухняними. І ми досі зручні, слухняні. Якщо нам щось не подобається, ми це не кажемо. Ми просто в собі там якусь пасивну агресію. Пасивна агресія ж як проявляється? Вона може бути тим, що ви просто обговорюєте людину за спиною. Це пасивна агресія. Це може бути, що ви дуже злі, да, але ви не можете це сказати цій людині. Вам це не подобається, тому що ті дії, які вона робить по відношенню до вас, вас принижують всередині вас. І ви ходите, ваша самооцінка падає через це, тому що ви зручні. А кому це зручно? Точно не вам. Всім, але точно не вам. Тому от бути зручним і слухняним – це класно, коли ви батьки, ви хочете, щоб ваші діти вас слухались, і у вас не було ніяких проблем, щоб вони не показували ніяких характерів і так далі. <clears throat> Але якщо в реальному житті бути зручним – це вибирати не себе, вибирати когось іншого, але точно не себе. Ось, тому оця проблема зручності – це основна, яка у нас прийшла з дитинства і з якої дуже багато людей зараз намагаються реально не подолати й намагаються щось змінити для того, щоб більше вибирати себе, щоб розказувати, що окей, що не окей. І це дуже сильно зараз міняє цей менталітет. І дуже важко тим, хто старші люди, оце прийняти, тому що в них так все було, вони так жили. І зараз, коли приходять, як то кажуть, підрістки і кажуть, що вони хочуть, що вони не хочуть, для них це типу, ти хто такий, чого ти тут взагалі кажеш щось. Ну, і це зараз такий конфлікт виходить. І через це дуже важко відстоювати свої інтереси. Але я думаю, через декілька років набагато легше буде. Побачимо. Окей. Чому страшно змінюватися? От.